Сьогодні ми, сьогодні ми будемо говорити школах, про ситуацію в школах у зв'язку з присутністю. Також українських дітей ми також будемо намагатися зрозуміти, як виглядає їхнє повсякденне життя, які є виклики, які є також добрі практики, що допомагають їм знайти себе в теперішній ситуації. Це тема дня, Це тема дня на польському радіо для України. Мене звати Євгеній Дячков. А моїм, а моїм гостем сьогодні є Кшиштоф Обремський, вчитель, спеціальний педагог, психотравматолог. А також кураторі. судовий Су куратор. Добрий, добрий, день. добрий день. вітаю. зачніме. Почнемо, з адаптації українських, українських дітей школи, у школі. Як віде. наразі відбувається процес інтеграції дітей, інтеграції з, дітей з України в польських, в польських класах? класах. Все краще, і це мені дуже подобається. однак, те на чому слід зосередити свою увагу зараз, це насамперед польська мова і то і це так би мовити, один з таких недоліків, оскільки це комунікація між учнями з України та польськими учнями. Стає все кращою, навіть якщо йдеться про жестову мову, так би мовити, Однак вербальна мова ще потребує вдосконалення, щоб ця комунікація просто була ефективнішою, щоб вона відбувалася дуже природним чином. А чи, а, чи польська школа допомагає в якийсь спосіб? Чи все ж Так, звичайно, оскільки до цього часу, згідно з розпорядженням, з 2022 другого року, після початку війни в Україні у нас є так званий польський як іноземна мова. Це чотири години польської мови додатково для учнів. Щотижня так з України. Натомість, Натомість зараз є те, ще ми одне ми розпорядження, розпорядження, яке розпорядження, яке ще не було підписане. Стор має бути підписане 31 серпня. Тож, вже незабаром, що зменшує цю кількість годин до двох. Натомість є інші плюси, як, наприклад, іспити матури, іспити восьмикласників. Додатковий термін на подання цих документів є. Отже, як найбільше, польська школа виходить на зустріч. Українським учням, і я думаю, що це також ознака того, що українських учнів стає дедалі більше. Наприклад, у мене в команді отже, ми зараз вступаємо в новий навчальний рік. Чи з'явилися в польській школі нові предмети в навчальній програмі, або є якісь інші зміни в освітньому процесі, які можуть впливати на учнів з України а також на польських учнів? Адже ми також знаємо про ці нові предмети, предмети, які зокрема були включені до, едукації, до освіти, серед іншого едукація, освіта з питань здоров'я, громадянська освіта. Так Це ті два предмети, які є новими з точки зору назви, бо насправді освіта з питань здоров'я замінює замінює виховання до життя в родині. звісно, ми розширюємо це через різні теми від харчування до психічного здоров'я, до фізичного здоров'я. Це дуже важливо. Ми Думаю, що це також сприятиме тому, що завдяки таким заняттям польські учні краще зрозуміють механізми дії, адже також багато йдеться про психічне здоров'я механізми дії українських дітей, те як вони можуть справлятися з ситуацією, яка мала місце у 2022 році. Як це може впливати з перспективи, наприклад, травми? Ми Ми говоримо тут про класи 7-8, чи якийсь інший діапазон. Початкова школа, середня школа, бо це новий предмет у класах 4-8 Також присутня ця освітня програма з охорони здоров'я. Там є поділи на модулі. Однак, з огляду на мою посаду, ми зараз у школах понад початкових, де є 11 цих розділів, і кожен з них буде обговорюватися на цій освітній програмі з охорони здоров'я. І одним з таких ключових, на мою думку, розділів є розділ. Психічного здоров'я Отже, одночасно також набувають чинності зміни пов'язані з годинами уроків релігії або етики, також нова основа програми для фізкультури. Що під час уроку, наприклад, релігії може робити учень з України, якщо, наприклад, не обирає такий урок, але також поляки Як? Як підходять до теми вибору релігії в школі? Зазвичай уроки релігії чи етики проводяться на перших або останніх годинах навчання. Тому uh, учні, які не відвідують ці заняття, просто або приходять пізніше, або йдуть раніше. Що стосується українських дітей, дуже багато українських дітей відвідують уроки релігії, що для мене є несподіванкою. я навчався в польській школі, і пам'ятаю, що тоді ці уроки релігії були десь так посередині, тому це було незручно. Ми сиділи в бібліотеці. Ну так, такі ніби заходи теж є, що учні мають, наприклад, вікно, проте ми все менше від цього. Відходимо і вдається це ще так більш-менш розумно організувати на першій або останній годині навчання. Натомість, те, що важливо, це те, що на мою думку, з цих попередніх років я вважаю, що українські учні записуючись до нас у школу, взагалі не відмовляються від цих занять. Під час там, звісно, що є, беруть все, і це також так, що дуже часто ними користуються. Бо якби я розмовляв з ними, я кажу, ти не мусиш ходити. Ти на можеш уроки, на чи, етики, чи етики, чи релігії, чи, можеш чи обрати Ні, взагалі мама каже на все. Тож іду на все. Проте потім завжди підкреслюють, що незважаючи на те, що це наприклад не їхня релігія, їм подобається слухати про новинки. Тож це Натимість, теж цікаво, однак значною мірою українські учні у, через певний це, час відмовляються часам, ну і мають більше вільного не часу не або, не маємо, вільного або не йдуть не на так. етику, звісно, і як і сау, які є такі формальні вимоги, вимоги для з учнів з України, щоб вони могли почати навчатися в польській школі, до чого мають підготуватися, чи вже не запізно, бо вже вже маємо вересень, вже маємо. Початок навчального року чи ще можна записатися до якоїсь школи, і що треба також такий пакет документів з собою принести? Так, звичайно, це дуже активний рух. Ще на початку вересня цих заяв дуже багато. Діти з України діти з України вже насправді в червні, в травні я проводив розмови, щоб з вересня розпочати навчання в нашій школі. То те, що важливо, це перш за все вся документація, яку їм вдалося зібрати, тобто свідоцтва з українських шкіл. на якому вони рівні, як виглядає, якщо йдеться про мову. Бо ця комунікація все ж дуже важлива, бо ми мали у своєму колективі підготовчий клас, але зараз його вже немає. Томість одразу учні входять до загальнодоступного класу. хоча менше обирають ліцеї, більше технікум і професійні школи. відсоток українських дітей значно більший у цих у цих школах. Бо пізніше можна зрозуміти, що вони мають якусь професію в руках. Так саме так, і е, е, те, що важливо, це е, вся ця документація, яку вони повинні підготувати. це перш за все свідоцтва. Це перш за все документи, які. І, наприклад, від не, лікаря не медицини праці, які підтверджують, не що немає протипоказань це, для продовження зніжджа, на даному напрямку в школі. Подання, Фотографії, заява це то все, в в кілька, все в в кілька, так, як польський учень і навчання в, в польській школі є безкоштовним, такій публічній. і те, що Та важливо, ці свідоцтва і так далі, все має бути перекладено на польську мову. це така вимога, яку кожен український учень повинен виконати, щоб це було нотаріально перекладено. you І початка щоб, щоб, щоб була пан спостерігаючи за відносинами також українських і польських учнів, чи бачить, як польські діти сприймають своїх українських однолітків? Як вони спілкуються, як ладнають, чи просто подобаються один одному? Може, ні. На початку це була б більша доза розуміння і бажання допомогти. наразі польські учні помічають, яким чином ментально? Діти з, діти з України відрізняються, відрізняються в, в деяких аспектах, тобто не лише в мові, але теж, також, наприклад, у святкуванні різного чи роду, чи роду чи свят чи урочистостей, так би мовити, як, як вони також кажу, залучаються до різних дня. заходів, і, теж, та і та також ця взаємна допомога, бо те, що я завгану, помічаю, це те, що більша, і більша і кількість українських, українських дітей краще справляється з математикою, що сприяє тому, що польські діти частіше з цього користуються на засадах розмов товаришами. Чи міг би ти мене навчити, пояснити і так далі? Списують така обмін трохи є, тож це теж помітно. Звісно, не всі українські діти про це я кажу не узагальнюю, але більшість таких, з якими я маю справу з математикою, справляються краще просто. І це такий недолік, де учні теж базуються на комунікації між собою, тобто більше так в освіті поза що стосується позашкільних відносин, то утворилися такі групки разом з польськими дітьми, з молоддю, де я часто спостерігав, що вони зустрічаються після школи, розмовляють один з одним, проводять разом час, і їх також об'єднують інтереси якраз тим інтересом, про який я знаю, бо учні проводять з ним дуже багато часу. Це, наприклад, музичний гурток, де насправді дуже багато дітей з України співають. Тому поляки грають, співають, тому тобто все це відбувається в школі, так чи це якісь так? Це такі позакласні заняття, тому вони також беруть у них участь, і це теж працює. Це добре працює. А це зазвичай організовує школа, чи все ж таки батьки якось об'єднуються? Це шкільні заняття, не обов'язкові, звісно, такі додаткові які веде вчитель, вчитель, який звісно теж є іноземцем, походженням з Білорусі. Наскільки я пам'ятаю, він дуже допомагає нам. На початку на в комунікації українською мовою, тож це Мами, теж у нас це, є. Ми, ми також наняли пані докторку, до... яка закінчила навчання, що дозволяє бути перекладачем української, тому пані докторка також викладає польську мову, але також польську як іноземну. Польську вона контактує з учнями з України і проводить ці уроки. А як і з яке ставлення шкільного середовища до цього навчання? Ну вашнішкольного так, так цієї науки якб. Як би це сказати, це не наукове середовище, має на увазі школу вивчення мов? Як вчителі ставляться до того, що учні зможуть обрати один з предметів у сьомому-восьмому класах як українську, чи зможуть вони потім вивчати цю мову як другу? Чи є це хорошим рішенням в поточній ситуації, чи це все ж завадить встановленню подальших відносин з іншими учнями, адже вони напевно поділяться на якісь групки і не будуть так інтегруватися але на цей момент я не чув дуже негативних відгуків з цього приводу, оскільки це буде розглядатися як сучасна мова. А це так само, якби ми не вчилися польської мови, а інших мов німецької, французької, іспанської чи італійської, то так само українські діти можуть вчити українську мову, щоб ця мова завжди була з ними. Проте вони також вивчають англійську мову та польську мову. Тож, на мою думку, великої різниці не буде. Часто саме в мережі в політичному просторі також з'являється така. Нагонка, теж та негативне ставлення Україна, житель, до громадян України, що відбувається українізація, і тут є а, витіснення а, такої польськості з а, Польщі. Однак впровадження такої української мови а, в навчальну програму а, навчання, теж може якось завадити сприйняттю з, з боку батьків. Можливо, абсолютно, абсолютно ні, мо це ці коментарі, про які ви згадали, ковта дуже праві і дуже націоналістичні, тому що я б хотів, щоб ті люди, які так говорять, просто почали бути в шкільному середовищі і проводити час з польськими та українськими учнями. Танк бо насправді діти між собою молодь чудово знаходить спільну мову. звичайно, є труднощі, як завжди, в будь-якому середовищі, в будь-якій нації, але немає чогось Кого, бо це все створюють дорослі люди, ця ненависть, цей хейт, який виливається, створюється націоналістичними середовищами, і вони впливають на те, що ці відносини можуть бути гіршими. Стереотипне мислення в нашому польському середовищі існує вже давно і досі процвітає. Тому надзвичайно важлива є освіта і акцент на те, щоб навчати, а не лякати, бо страхом ще ніхто нічого. Його доброго тьому. не досягнув, віць, собі, тож думаю, що настав час, щоб люди, щоб, люди, люди які так висловлюються, віць, чого бояться, вважаю, того що ми віць, перестанемо віць, говорити віць, польською мовою. народи що народи об'єднаються? Ні, це їхній страх, їхній острах перед тим, що є невідомим. І думаю, що якщо ця польська освіта буде на належному рівні, ми зможемо це змінити, але як завжди, потрібен час і, час і, і, бажання, і бажання цих і людей, людей, також і грошей і по... грошей, щоб довести це до і того, і що ця освіта буде нав... дійсно на високому і рівні, і щоб ми і перестали, ми перестали більше мислити стереотипно, стереотипно а, а просто звертали увагу на те, що відбувається і тут і зараз. А що стосується саме теми освіти, що що польська школа чи не знаю, міністерство національної освіти, може зробити в цьому, в цьому напрямку, якщо ми говоримо також. Про цю освіту це таку просто соціальну загальну, так як, як сприймати, як комунікувати, як розмовляти між собою. Можливо, у вас є якась візія? Міністерство, те, що йому досі вдається впровадити, робить це, на мою думку, досить добре. Шкода, що трохи повільно але відомо, що це також необхідно для співпраці. Для мене особисто в соціальних відносинах, те, що це міністерство зараз зробило, це саме ця освітня програма з охорони здоров'я яка дуже широко охоплює контекст здоров'я. І уважамо ten... ж що цей напрямок дуже хороший. Чи е, громадянська освіта де вважаю, що замінюючи історію і сучасність, це також дуже хороше рішення, оскільки ми більше робимо акцент на практику. Це так само в громадянській освіті, що зараз дуже сильний акцент на те, щоб практикувати, на те, щоб виходити з учнями, те, щоб, виходити з учнями щоб учні мали цю ініціативу, відчували цю дієвість. Бо завдяки тому, що учні теж відчують цю спроможність, ми матимемо це середовище Трохи інше, те, що від них щось залежить, вони можуть це змінити. Так само як є молодіжні акції, які діють для освітнього середовища, так само учні з кожної школи, чи то в маленькому містечку, чи у великому місті, повинні мати цю можливість діяти і молодь готова діяти. Тільки повинна мати це відчуття впливу, повинна також мати відчуття, що може щось змінити, і ми, як дорослі, повинні їм це дозволити. Дозволити їм мати можливість. Ість виражати себе і об'єднувати різні середовища, бо справа не в ненависті, а в тому, щоб співпрацювати, розмовляти, вести діалог, щоб польські, польські діти і українські, наприклад, на цьому прикладі вели між собою діалог, не оцінювали себе. бо не в цьому справа справа в тому, щоб вести діалог і дійти до рішення до консенсусу, який сприятиме. Покращенню якості комунікації, якості також створення відносин між собою, і це є ключовим, а не ображання одне одного, бо це ні до чого не приведе. Але діти все ж повторюють дії з двох років, так, тобто теж бачать приклад батьків, і це на жаль найбільший біль чи можна почати з освіти батьків. Педагогізація, Педагогізація батьків завжди відбувалася та лише та в дуже в малому ступені. Чи я б, що я б хотів, щоб на це ти звернули більшу увагу, оскільки ти батьки думають, що знають усе найкраще. так, це їхні діти, вони і вони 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 ніхто вони в цьому не, не сумнівається. Однак, те, що я завжди повторював як вихователь, це те, що я проводжу з ними час. Це моє місце роботи, це моє подвір'я. І тут я роздаю карти. Я не роблю нічого небезпечного, що загрожує. Здоров'ю чи, чи життю, життю. Просто і просто віде, хочу передати про знання, які вмію, бо я є спеціалістом, є спеціалістом у цій галузі. І, і це, це важливо, щоб батьки мали, робити, мали таку дозу довіри до також до вчителів і дозволили, і дозволили їм виконувати свої, свої обов'язки. Обов я знаю, що батько знає найкраще, як навчати, бо є, бо є спеціалістом у кожній галузі. Натомість натомість дамо також таку можливість, щоб батьки зрозуміли, що те, що відбувається, що чим більше дитина. На знає цієї інформації, ці інформації тим більше вона може спрямувати своє мислення, мислення в один або в інший бік до повернімося до початку навчального року, і також до організації початку і до організації вересневої, так чого школи можуть очікувати найближчим часом у контексті кількості учнів з України, чи все ж таки цих учнів більшає, чи можливо вони повертаються, чи їдуть до інших країн. Як наразі виглядає ситуація? Наразі їх дуже багато, і з року в рік їх стає все більше, але ми помітили. Що менше цих учнів у ліцеях, а більше саме в технікумах і професійних школах, дійсно це зростання. Наприклад, у мене в школі досить значне, оскільки, якщо у мене клас з 32 осіб, то принаймні 5-6 осіб з України. І, і e, то це то такі, тенденція така тенденція взросла. зростання. Не, тож що думаю, що це весь час є. Звісно, бувають моменти, коли вони забирають документацію. документацію якщо виплінює... не справляються, виплінює... якщо бачать, виплінює... що протягом двох-трьох місяців на жаль, зміняють, це не їхній клімат. Школи, змінюють чи то школи, чи то напрямки, на яких вони знаходяться. тож ми це їм також дозволяємо. чи є міграція? Так є міграція, і досить значна під час навчального року. Це ще. також відбувається. І будемо, і ми, звичайно, будемо спостерігати, як проходитиме адаптація українських дітей у школі. Вона триває не від сьогодні, і маємо надію, що ситуація зміниться на краще і в доброму напрямку. Що діти, які захочуть повернутися разом з батьками до безпечної країни без війни, вже зможуть повернутися. Польські щасливі щасливо залишаться тут і будуть продовжувати розвиватися. Але також усе міністерство і все наше середовище, звісно, будуть об'єднуватися. І домовлятися, і вже не буде різних таких соціальних, соціально поганих настроїв. Звісно, це була програма тема дня на польському радіо для України. Дуже дякую вам.